Чому ви вирішили стати медиком?
Я мріяла бути лікарем з самого дитинства, тому що в мене батьки медики. Ось, і здебільшого я своє дитинство проводила в лікарні, як не в бабусі, то в мами. І тому мені, напевно, таке найбільше враження на мене справила робота в медицині. Я завжди хотіла бути лікарем, ніким іншим. І, відповідно, коли закінчила школу, я тоді вже мала змогу здавати ЗНО, зовнішнє незалежне оцінювання. Ось, і згідно балів прийшла в Львівський національний університет, там провчилася і дуже рада цьому вибору. Мабуть, порятунок важких пацієнтів. Я вважаю це найбільшим досягненням, тому що я вибрала шлях кардіології, точніше, не я вибрала, так трапилося в моїй ниві медичній. Я хотіла бути онкологом загалом, але сталося так, що я є кардіологом, ось, і найбільшим моїм досягненням я вважаю, що витягнення важких пацієнтів, які повинні би стояти у листку трансплантації на серце.
От що найважче?
І інтерни, мабуть.
А, да, інтернет.
Інтернатура, те, що я вчу, я називаю це мої зернятка, які я кладу в інші голови, я це вважаю також велике моє досягнення. Я ділюся своїми знаннями абсолютно щиро, відкрито, не приховуючи. Тобто всі свої, як то кажуть, tips and tricks, я все ділюся з своїми інтернами.
От розкажіть, як працює ваше відділення, що для вас найболючіше, які проблеми?
Важко було на початку війни, коли я стала завідувачкою відділення у 22-му році, наприкінці 22-го року, так? Фактично до початку 23-го. Ось тоді це вже був рік війни, перший минав, точніше, і доволі багато було молодих хлопців з пораненнями різноманітними в органи середостіння, в навколосерцеві зони, в серце, в магістральні судини. Найважчим в той момент, якщо взяти цих військових хлопців, так, було те, що вони були глибоко психологічно скалічені. Окрім фізичних каліцтв, вони отримали глибокі психологічні травми. І ми ще не вміли з цим справлятися. У нас не було препаратів заспокійливих, седативних, психотропних тощо. Ми не та структура, яка цим займається. І також, що я пам'ятаю добре, в той час у нас багато пацієнтів поступало вже на фоні якоїсь психотерапії. І це було доволі важко нам справитись з цим. А надалі це вже змінилася тенденція.
Як ви відпочиваєте від роботи, якщо це?
Енергію я беру від, бо коли ти любиш те, що ти робиш, воно буде завжди енергія. Я завжди любила свою роботу. Де б я не працювала. Я часто подорожую сама. В своїх подорожах я, буває, зустрічаю своїх друзів, які зараз розкидані по світу. Але це так, на годинку, дві, один вечір зустрілись, потеревенили, поговорили і розійшлися. Я гуляю абсолютно, я вважаю себе щасливою людиною в плані того, що говорять так психологи вважають, той, хто може піти сам в ресторан повечеряти, так, може поїхати в подорож сам, це є люди з стабільною психікою. Буду вважати так.
Ну, розкажіть, який ще девіз у вас у вашому житті, такий, який вас супроводжує завжди?
Девіз, саме такого немає. Девіз.
Чи гасло життя, чи якийсь вислів, можливо.
Я греко-католик. Я колись був у мене улюблений папа, за моєї пам'яті, скажімо, їх не так було багато, аж тільки три. Папа Іоанн Павло II, поляк по походженню. І він часто подорожував світом і говорив таку фразу. Часто він її вживав, до речі, до молоді. Найчастіше він, коли була проповідь до молодих людей, він вживав фразу «не бійся». Оце моє, я би сказала так, завжди кредо. Коли мені важко, коли мені якось я відчуваюся виснаженою, спустошеною, коли я відчуваюся ображеною, навіть коли я працюю зі своїми колегами, вчу молодших своїх спеціалістів, інтернів, я вживаю цю фразу «не бійся». Хоча там, де хірурги працюють, то приходить хірург і каже, там, той, хто має якісь втручання, каже, я боявся, я там не зовсім зробив так, як треба було, бо в мене був страх. І оце вони озвучують, що я не доробив, тобто я почав робити якусь процедуру і віддав старшому хірургу, бо я забоявся. В тому випадку я завжди говорю, це нормально. В їхньому випадку хірургії в них є кредо не нашкодь. Тобто там треба вчасно зупинитися і не бути, як я кажу, самодуром. Тобто не можна мати гіпервпевненість в собі в хірургії, там треба якраз не нашкодь кредо. А в основному я вважаю таке найбільше. Не бійся. Будь-чого.
Про що ви мрієте? Яка у вас найбільша мрія? Ну, мир, звісно, але
Мрія? У мене мрія відкрити свою школу для навчання, такого тренінгу для лікарів різних спеціальностей, які потребують кардіології. Тобто як вчитися працювати з кардіологічним пацієнтом. У мене мрія створити хорошу команду.
На даний час це, напевно, найперша мрія – це створити хорошу команду в відділенні, в якому я працюю. Я би хотіла, щоб це було як в мушкетерах, знаєте, один за всіх і всі за одного. І щоб це було безумовно. Просто безумовно. Ми знали, що один в одного є. Коли ти працюєш в комфортних таких умовах, коли ти знаєш, що в тебе за плечима надійні люди, це дуже важливо в житті людини. Це так, як в сім'ї. Коли ти знаєш, що в тебе надійний партнер, ти йдеш в життя спокійно, і в тебе все решта йде набагато легше, набагато впевненіше.
Так, я впевнена.
Так само і з роботою. Так як я сказала, у нас 80% ми знаходимося на роботі свого життя. Тому я би хотіла, щоб цих 80% були в мене з надійними людьми поруч. Це би було дуже, це моя така велика мрія, щоб був гарний колектив і щоб в Україні була страхова медицина.